Для щоденного нищення окупантів необхідні комплектуючі для дронів бійцям батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» п'ятдесят четвертої Е М Б Р. Тобто, по суті, наші донати – це теж інструмент для збереження життів наших бійців. Для придбання відкрито збір. Ціль п'ятсот тисяч гривень. Запрошуємо всіх долучитися до збору. Номер картки, ку ар-код на ваших екранах. А зараз у нас на прямому зв'язку Гліб Веліченко, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Я вас вітаю, Глібе. І е, хотіла вас запитати, ви цікавилися історичною постаттю Мазепи, зважаючи на те, що бригада носить його ім'я?
Бажаю здоров'я, вітаю вас також. У нас навіть нашого батальйонного кота звати Мазепа.
Ух ти! <laughs> Колись нам його покажете. Але все-таки скажіть кілька рядків про те і кілька слів про те, чим для вас цінний не просто ця історична постать, а людина, яка стільки зробила для України. Тому що, як на мене, я от спілкуюся з людьми, я хочу ем, один з репортажів зробити на цю тему, хоча, на щастя, достатньо знято, що Мазепу має знати кожен українець. Не кожен його знає. Чим цінний для вас Іван Мазепа?
Для нас ім'я Івана Мазепи – це синонім боротьби за Україну, а особливо фраза його, яка у нас на шевроні «При шаблі має право», це якраз показує, що в нашому світі без армії, яка може відстояти країну, ніхто не має права.
Так, абсолютно правильні слова. І Мазепа це знав. Тепер, е, раніше були шаблі, а тепер дрони. І ми зараз збираємо на комплектуючі до дронів. Ціль п'ятсот тисяч гривень. Шановні наші глядачі, прокинулися, потягнулися, збираєтеся гуляти, збираєтеся в День українського кіно на кіно. Будь ласка, задонатьте суму, хай вона буде еквівалентна чашці кави. Але зробіть, будь ласка, це, не проходьте повз цей збір. Комплектуючі для дронів, для яких саме, скажіть, будь ласка, Глібе?
Ми використовуємо дрони різного штибу для нищення ворога. Це починаючи від класичних еф пі ві-дронів та дронів на оптоволокні. Так само це великі дрони-бомбери, які вже нищать ворога в промислових масштабах. Також це дрони-розвідники. А з комплектуючих нам дуже потрібні станції для підсилення зв'язку, бо наш батальйон активно розширюється, до нас долучаються нові вмотивовані бійці і кількість екіпажів зростає. Для кожного з них це дуже велика кількість комплектуючих і обладнання, які потрібні їм для виконання завдань. Ми підготовлюємо дуже велику кількість екіпажів для того, щоб далі продовжувати не давати ворогу поступатися до наших позицій.
Я хотіла вас запитати, от читаю зведення Генерального штабу, і на вашому сіверському напрямку відбулося двадцять боєзіткнень. Це немало, але, звичайно, найгарячіший напрямок зараз Покровський. Там відбулося аж сорок дев'ять штурмів, і ці штурми були відбиті українськими захисниками. Тобто двадцять боєзіткнень зі ста вісімдесяти трьох загально на фронті. Як це виглядає? двадцять. Яку тактику застосовують росіяни на сіверському напрямку?
Основна їх тактика – це намагання пройти так звану кіл-зону за допомогою малих мобільних груп. Коли вон, їм вдається накопичити сили, вони намагаються зробити більш масовий штурм, використовуючи також і важку техніку. Але це на нашому напрямку не дуже часте явище використання їх важкої техніки, бо наша лінія дронів е, одразу їм пояснює, що ця важка техніка їде в один кінець, і це дуже дорого. Вони це теж розуміють, що вся техніка, яку вони посилають на нас, у нас є прекрасне відео з одного масового штурма, точніше, з одної масової спроби ворога пройти ту кілзону, де видно, як вся важка техніка зупиняється, розбирається і лишається вже догорати в тій самій кілзоні.
Так. І от коли я дивлюся з різних батальйонів відео, яке викладає ОСУВ Дніпро, ви безпосередньо туди входите, я бачу, як дрони ганяються то за буханками, то за мотоциклами, то була погоня за УАЗом, УАЗ і намагався сховатися за деревом. Тобто це ціль, але, напевне, інколи, коли ти дивишся зі сторони, як пілот дрона, це інколи виглядає смішно, адже хіба може УАЗ сховатися за деревом? Ну, тобто росіяни до цього вдаються, але, напевне, і ми так само, якщо є якесь, якесь безпосередньо те, за чим можна сховатися, але ж це марна спроба. В результаті все одно УАЗ був підбитий е, на сіверському напрямку.
Таких спроб ми бачимо дуже багато, бо їх намагання пройти, дійти до наших позицій – це хаос, бо вони їдуть, наїжджають на міни, зупиняється техніка, далі починають відпрацьовувати еф пі ві-дрони, і все, що вони бачать навкруги, це просто вибухи, пил, вогонь, і там всі спроби якось врятуватися. І так, це здається дивним, але намагатися врятуватися під деревом – це типу один із нормальних варіантів, мабуть, в тій ситуації.
От я ще кажу, да, да.
Бо так, це чисте поле.
Куди дивніше наблюдати, як вони відправляють маленькі групи, так само через поле для накопичення, а накопичуватись ніде, там вже все розібране, і вони просто йдуть на, налегке і розуміючи, що вони нікуди не дійдуть, бо їх техніка поїхала, їх техніка знищена, а вони їм про це не кажуть. Вони їм кажуть, ідіть, все там є. І вони йдуть з пари пляшок води, з якимось мінімумом зброї, щоб накопичитись. І це дорога в один кінець, це навіть страшно дивитися.
Я хотіла вас нагадати, точніше, спочатку глядачам, нагадати про збір. Майже двадцять тисяч гривень додано до збору, але потрібно півмільйона. Давайте рухатися далі. Якщо з'являються нові глядачі зараз національного марафону, давайте реагувати на заклик Гліба Веліченко, п'ятдесят четверта окрема механізована бригада, допомогти зі збором на комплектуючі для дронів. Я теж так люблю робити і дякувати всім глядачам, тому що ці двадцять тисяч гривень – це конкретні люди.
Дуже вам дякуємо.
Конкретні люди, які задонатили десять, сто, двадцять гривень, п'ятсот. Інколи бувають донати по п'ятсот. Росіяни, я хочу нагадати, планували закріпитися на околицях Сіверська до кінця літа. А наскільки, в принципі, от якщо аналізувати, зараз у нас вересень, наскільки їм це вдається? Тобто, що, що ми можемо сказати з цим закріпленням?
Ну, вже середина вересня, ми досі відбиваємо всі їх спроби закріпитися. Всі їх можна подивитися в нашому телеграм-каналі, як вони намагаються, намагаються, намагаються. Ні, певні успіхи є з обох сторін, це завжди. Тобто вони намагаються за одну опушку лісу вже не одну сотню своїх солдатів. Тому казати про якісь їх успіхи, ну, їх прекрасні успіхи в утилізації російських солдатів.
Так.
Ми їм допомагаємо в цьому.
Ясно. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я дякую нашим глядачам, але дуже прошу традиційно. Номер картки, будь ласка, перепишіть. Можливо, вам потрібен робочий е, настрой. Хоча, знову-таки, вам же не потрібен, Глібе, робочий настрой, щоб іти нищити ворога чи не йти. Ви хіба хочете, мусите. А от е, цивільним, я розумію, інколи нас...
Нам простіше, у нас є накази.
Да. Але ми не роздаємо накази, але ми благаємо і просимо. Допомагайте нашим військовим. Перепишіть номер картки. Буде настрій донатити з понеділка зранку, задонатьте з понеділка зранку, тому що півмільйона самі себе до понеділка не зберуть. В понеділок буде продовжено збір. Будь ласка, донатьте, донатьте сьогодні, донатьте завтра, донатьте в понеділок. Гліб Веліченко, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був з нами на прямому зв'язку. І я дякую майже за зібрані, додані до основного збору тридцять тисяч гривень.